Привіт! Існує безліч рецептів торту Снікерс. Сьогодні ділюся з вами саме тим, за яким готую я, і, як на мене, він найвдаліший. На фото ви бачите цей торт в розрізі. Давайте готувати крем. В мисці в мене вершковий сир, до нього потрібно додати цукрову пудру і вершки. Вершки мають бути охолоджені і жирністю тридцять три відсотки. Збивайте міксером спочатку на середніх обертах, потім потрошку їх збільшуєте. Якщо крем виходить дещо щільний, можна додати ще трошки вершків. Для цього торту я використовую шоколадний шифоновий бісквіт. Рецепт уже є на моєму каналі, посилання залишу в описі. Крем перемістіть для зручності в кондитерський мішок та відсаджуєте крем. Ось так по кругу відсаджуєте і до самого кінця. Далі показувати вже не буду, просто до кінця відсаджуєте. Після цього, як де є пустоти, їх потрібно розгладити ось так лопаткою. Після того, як ви розгладите крем, потрібно буде відсадити ніби як бортик. Він необхідний для того, щоб ізолювати начинку від краю торту, тому що якщо начинка потрапить до краю торту, при вирівнюванні в цих місцях може утворитися тріщина, а нам цього не потрібно. Начинкою в торті Снікерс слугує солона карамель в поєднанні із обсмаженим та подрібненим арахісом. Рецепт солоної карамелі обов'язково напишу в описі. Викладати начинку потрібно рівномірно, товщиною не більше як сім міліметрів. Рівномірно розподілили, а після цього потрібно зверху ще раз викласти ще один прошарок крему. Деякі кондитери викладають спочатку карамель, а потім зверху насипають арахіс. Але я вважаю це неправильним, оскільки обсмажений арахіс, коли торкається до крему, а крем є вологим, він може відсиріти, а це зіпсує смак торту. Тому, будь ласка, зробіть так, як я, змішайте карамель разом з арахісом, накрийте наступним коржем, розрівняйте його і після цього вже можна буде переходити до приготування наступного прошарку, це буде мус. Для цього вам знадобиться шоколад, а саме молочний. Залийте його гарячим молоком.
Шоколаду потрібно буде дати деякий час, щоб він розтанув. Тим часом приготуйте желатин. На один грам желатину йде зазвичай шість грамів води. Його також відставте вбік, а тим часом збийте вершки. До вершків додайте одну чайну ложку цукрової пудри і після цього починаєте поступово збивати. Спочатку збивайте на мінімальних обертах, а коли ви побачили, що вершки почали густіти, поступово збільшуєте швидкість до максимальної. Далі шоколад уже розтанув, проте, якщо в ньому залишаються ось такі крупинки, візьміть блендер та пробийте його до однорідності. Після цього шоколад повністю однорідний і його вже можна поєднувати із вершками та желатином. Спочатку додайте до шоколаду розтоплений желатин, його можна розтопити або на паровій бані, або в мікрохвильовій печі. Вводити потрібно обережно, так як тут є контраст температур, вершки добре охолоджені, а шоколадно-желатинова маса тепленька, тому щоб желатин при потраплянні в вершки не схвачувався, не перетворювався на грудочки, потрібно швидко-швидко перемішувати, а шоколад додавати зовсім-зовсім потрішки. Разом з цим не забувайте, потрібно вершкову масу також знімати із стінок миски та вводити в основну масу. Гарненько-гарненько все перемішайте і тільки після цього, як маса стала повністю однорідна, виливайте ось так просто на торт. Цієї пропорції, які я вкажу в описі, якраз чітко вистачає для того, щоб приготувати ось такий торт діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Потрясіть його ось так і позбудьтеся отих бульбашок, які можуть утворюватись. Після цього потрібно досить швидко накрити торт останнім бісквітом і гарненько його розрівняти. Так вам потім буде легше покривати торт кремом. Ну і на цьому буде все. Торт повністю зібраний, тепер його потрібно відправити в холодильник для стабілізації. Мінімальний час перебування торту в холодильнику – це п'ять годин, але я рекомендую все ж таки, щоб він постояв там вісім годин. Обов'язково накрити харчовою плівкою або ж, як я, пакетом, та відправте в холодильник. Мій торт провів в холодильнику вісім годин, він вже повністю стабілізований та готовий до вирівнювання кремом. Я буду вирівнювати шоколадним ганашем. Якщо вам необхідний рецепт, чекаю вас в коментарях.
Вага такого торту діаметром шістнадцять сантиметрів складає один кілограм шістсот грамів. Тож враховуйте. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт, і чекайте на нові та смачні відео.